Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Дякую, що знаходитесь у моєму просторі. Я дуже рада, що ви дивитеся це відео. Сьогодні я розповім, про що ніколи не можна забувати кожній жінці. І поки я не почала, не забудьте поставити вподобайку, адже я впевнена, що це відео вам сподобається, підписатися, якщо з якоїсь причини ви це ще не зробили, і поставити дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео, адже кожне моє відео наближає вас до психологічної гармонії у всіх своїх життєвих сферах. І так, з чого я взагалі хочу почати це відео стосовно важливого самого матеріалу? Те, що як ти ставишся до себе, так будуть ставитися до тебе і інші. Тобто, іншими словами, цей вираз можна сказати так. Стався до себе так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. І цей вираз, ви знаєте, мені здається, на ньому можна було відео і закінчити. Але мені ще є що вам сказати. Чому цей вираз такий важливий? Тому що ти не можеш очікувати від свого партнера, да, свого там якогось знайомого, своїх робот, від своїх роботодавців, щоб вони на тобі не економили, платили тобі достатні гроші, дарували гарні подарунки, цінували твій час та м- платили там рахунки десь в ресторанах, якщо ти сама на собі економиш. Якщо ти ходиш по секондам, вишукуєш якісь вигідні пропозиції і лише там скупуєш, купуєш собі речі, не дозволяєш собі щось пристойне, щось гарне, щось якісне. Ну, ти економиш на собі, ти шукаєш одні сейли, да, одні знижки. Ти, можливо, можеш ходити вже в дирявих носках, але ти почекаєш на них знижку, щоб купити. То в такому разі ніяк не можна очікувати, що оточуючі будуть ставитися, ставитися до тебе по-іншому. Відповідно, ти і притягнеш чоловіка, який постійно кожну, кожну копійку економить. Да? Роботодавець буде намагатися скоротити тобі зарплатню або убрати е, з якоїсь причини твою премію, аби хоч якось зекономити, да? е, в, в кварталі, да? Там, чи як там виходить у вас. Ось. Оце дуже важливе правило. І це стосується кожної сфери і, в принципі, у стосунках з будь-якими людьми. Це стосується і батьків, да, якщо ти до себе ставишся без поваги, то яку повагу ти можеш очікувати, наприклад, від, від батьків, від інших людей, від друзів, від колег, да, від тих, хто тебе оточує. Да. Якщо ти сама можеш витерти від тебе ноги, то це, в принципі, ем, зовсім зрозуміло, що хтось може витерти ноги від тебе.
Також, що хочу, з чого хочу продовжити, да, уже таким більш точечним пунктом, це не боятися говорити правду. От жінка ніколи не має забуватися говорити правду, боятися говорити правду. Ось як вона думає і як вона відчуває. І тут не йдеться про те, що там хтось десь вимазався, і ти підійшла, ось тут тебе грязно, і боже, стрижка твоя жахлива. Ні. Це стосується особистих її якихось процесів. Наприклад, у стосунках. Її не влаштовує, що там чоловік може якось грубо жартувати в компанії її друзів чи спільних друзів. Але вона боїться сказати йому про це. Вона боїться, навіть може похіхікати, хі-хі-ха-ха, типу підтримати жарт, хоча сама внутрі от щас заплаче. Ось про таке не можна боятися говорити. Ілі коли батьки переступають, да, твої границі, стирають їх, знищують, то потрібно сказати правду. Да, таки, мені це не подобається, це мене ображає, я так не хочу, або зі мною так не можна. Ось ця така глибока правда. Вона стосується е, ну, з усіма людьми, звичайно, і я знову повторюю, це не нав'язане таке, ось тобі там пора манікюр зробити, тобі пора підстригтися, бо це ж правда, да, воно й може бути правдою, чому ні, але ж тебе не запитували про це. А та правда, що стосується лише тебе, твоїх внутрішніх процесів, твоїх внутрішніх е, вподобань, невподобань, твоїх внутрішніх границь, да, зовнішніх границь. І тут важливо навчитися промовляти та от таким чином себе захищати. Але разом з цим, як я вже сказала, важливо навчитися подавати цю саму правду, важливу до, для тебе, у екологічній формі. Навчитися говорити через я-повідомлення. Тому що якщо навіть ту правду, да, там якісь проблеми у стосунках, її можна подати у, рі-, у різних виглядах, і більшість із них можуть взагалі зруйнувати стосунки, розтрощити людину зсередини. Перед тим, як вміти говорити, як почати говорити, поставте людину, да, поміняйтеся з нею місцями та уявіть, що ви вже прослухали те, що б ви сказали би цій людині. І відчуйте, як вам з цією інформацією, чи хотіли би ви, щоб вам подали її в такій формі. Це вкрай важливо. І насправді хотіла почати вже йти конкретно по пунктах з наступного, але нехай, значить, так треба було, комусь було важливо почути це в такому порядку, я, в принципі, не проти. Кожна жінка має пам'ятати, що вона не повинна нікому себе повністю віддавати, присвячувати себе чомусь або комусь на сто відсотків.
Взагалі, якщо жінка, да, е, там, я вся в родині, ось чоловік для мене це все, або діти – сенс мого життя. Е, якби не діти, мене б не було, да, мене б не стало би, або я без свого чоловіка ніхто. Зазвичай це стосується або чоловіка, або дітей, або, або все вкупі, да, що жінка здатна, ну, схильна, тобто е, віддавати себе комусь повністю, присвячувати. Вона себе присвячує як якусь нагороду, як оцей прицеп, який буде як ноша або чоловіку, да, занадто велика відповідальність, або як прицеп до дітей, який потім буде вислуховувати, та я же вам все життя віддала, неблагодарні. І це вже, звичайно, наслідки. Поговоримо з причинами. Як правило, жінка схильна віддавати себе, присвячувати комусь із глибокого внутрішнього страху. Він заключається, ну, в тому, що а вдруг я більше нікому не знадоблюсь, а вдруг мене ніхто не підбере, а вдруг я більше нікому не сподобаюсь, а мені з собою настільки не цікаво, що я от дітьми займуся, або а раптом про дітей скажу щось погане, я щас повністю присвячу, щоб точно виховати із них і якусь конфетку, і тоді вже просто не знаходиться часу на себе. І таким чином жінка знаходить своєрідне виправдання, що вона присвятила своє життя тому чи іншому, щоб не звертати увагу на своє життя. Але тут важливо пам'ятати, що коли ти віддаєш себе всю комусь, ти ніколи не виловиш, коли ти вже починаєш давати з дефіциту. Коли в тебе вже в самій немає, а ти все даєш. Що, звичайно, побачать твої близькі, коли вже починається занадто велика увага до близьких, коли без тебе не обходиться у дітей і дня. Тобі мають віддзвонитися, відговоритися, відписатися кожного божого дня тридцятирічні діти. Коли чоловік має визванювати тобі по три рази на день, робити доповідь, де він, з ким, що поїв, чи шапку вдів, чи трусики постирав. І це все може здатися виявом любові. Насправді це все вияв жорсткої, жорсткої тривоги. Звичайно, не всі діти, ну, як би ми всі різні, не зрозуміють це в такому ключі, але воно буде проявлятися в, в тому, що потім мама назве це невдячністю. Ой, які невдячні діти повиростали, я же їм все життя. Але тебе ніхто не просив їм все життя там присвячувати, розумієте? І зараз когось може тригернути.
Нагадую, мої відео несуть лише інформативний характер. І якщо щось в цій інформації просто вибило з ніг, підбесило, значить ви попали, я от зараз попала в точку, а ви наблизилися до чогось, до чогось вкрай важливого. Тому не зупиняйтеся і дивіться далі. А потім знайдіть собі якогось сертифікованого фахівця, який допоможе вам вирішити цю проблему. Тому що якщо вже я говорю про дорослих дітей, значить подібна модель поведінки вироблялася впродовж десятиліть. І, звичайно, отак от по щелчку би ви подивилися одне відео, вона не зникне. Наступне, про що має пам'ятати кожна жінка і ніколи не забувати, це проводити час з собою наодинці. Проводити час з іншими людьми, з подругами, друзями, товаришами. Так, це також дуже круто, тому що дехто і так не робить. Але і проводити час наодинці. Людина, яка любить себе, якої, якої, е, яка наповнюється, яка є сама своїм джерелом, їй завжди цікаво з собою наодинці. І в цій, е, да, в цьому часі, як вона проводить наодинці, його можна зовсім по-різному проводити, вона наповнюється. Звідси наповнюється енергією, наповнюється, щоб потім знову ж таки було чим ділитися, куди роздавати. І цей час наодинці можна, ну, просто просидіти, я не знаю, можна навіть щось подивитися, ну, хочеться ж різного, правда? Е, масажі, процедури всякі, дозволяти собі робити щось для себе. Почати варто з часу наодинці. Якщо жінка розпилюється, ну тобто скрізь, де вона є, хтось є. Це свідчить про те, що людині вкрай некомфортно в своєму середовищі. Тобто їй некомфортно наодинці з собою. І завжди потрібен хтось, аби хоч якось витягнути себе із цього страху. Да? Бути з собою. Ну, тому що що я буду з собою? Зі мною не цікаво, зі мною страшно, зі мною небезпечно. Я не можу бути сама собою. Там іще безліч причин є. Важливо вчитися, думати, чому мені зараз з собою не цікаво. Да? І, і рухатися в цьому напрямку. Також стосується розвитку. У жінки обов'язково мають бути джерела надходження нової інформації. Це якісь гуртки, можливо, курси, якісь, м- якісь тренування, якісь цікаві зустрічі, книги, розвиваючі фільми і безліч інших. Не знаю, я просто все так не згадаю перерахувати. Там, де вона розвивається. Це стосується, звичайно, не тільки жінки, але зараз ми говоримо про наших любимих жінок. Важливо створити і забезпечити собі ці джерела нової інформації. Інакше жінка вичерпує свої оці ресурси, Свої накопичення, так сказати, рано чи пізно, нового надходження не відбувається, і вона спустошується. Чому для того, щоб мати нові, да, треба якийсь курс проходити? По-перше, я не маю на увазі тільки курс, але візьмемо приклад. Жінка пройшла якийсь курс, да? Дізналася купу чого нового. Прийшла така довольна, преісполнена, поділилася якимись новими інсайтами зі своїм чоловіком. Вони це обсудили, посиділи, наприклад, за бутилкою вина та поділилися своєю думкою щодо цього. Да? Вона така і правда, да? і, і дійсно там щось вони там поцікавилися один одного, позадавали питання, комунікація відбулася. Потім вона пішла з подругою, да? Підтримала якусь тему, там, чи на роботі підтримала. І таким чином, ну, жінка живе, вона цвіте і пахне. Важливий, дуже важливий пункт, про який, по-перше, має знати, тому що я навіть свого оточення знаю, що хтось це не сприймає як даність, і ніколи не забувати, що жінка не повинна займатися сексом через не хочу, через силу. Тому що, щоб аби, аби не образити, аби не гуляв, або десь на стороні собі не знайшов. Хоча сама вообще просто от зараз би лягла спать, лежить про пірожки, думає, але займається зі якихось своїх внутрішніх страхів. Такого бути не має. Чим частіше жінка змушує себе займатися сексом через силу, тим скоріше вона просто стане злою і агресивною. Пояснюю. Жінка приходить, да, в сексуальні стосунки, аби наповнюватися. Жінка в сексі наповнюється. Чоловік в сексі віддає. Він віддає. Просто він сух, спускає всі свої негативні емоції, позитивні емоції в гарному сенсі. Тобто, да, він розряджається. І да, часто чому чоловіки відразу вирубаються спати? Тому що вони реально виснажилися, вони віддали. Жінка наповнюється. І коли вона приходить наповнюватися через силу, вона не бере. І ніяке зволоження не є свідченням того, що вона готова і, і, і хоче, і буде, і все буде хорошо. Я знаю, часто кажуть, апетит приходить під час їжі. Звичайно, там є купу рецепторів. Як би ти, як там не діяти, рано чи пізно, да, якесь там задоволення відбудеться. Але секс у жінки починається з голови. От якщо вона хоче тут, дійсно бажає, то тоді дійсно відбудеться цей взаємний екологічний обмін. Коли жінки немає страху, да, там, що хтось там її зрадить, да, аби там чоловіка не образити, або цей страх потроху притупляється, що відбувається в результаті? Просто секс зникає зі стосунків. Зникає тільки через те, що вона через силу це робила. Будь-що, що людина будь-яка робить через силу, стає їй поперек горла. Сподіваюсь, це не новина.
Далі хотіла поговорити про любов до себе. Любов до себе – поняття, звичайно, обширне. Але я тут підготувала до вас таку метафору. Що якщо любов до себе – це ставитися до себе як до якогось дорогоцінного, рідкісного камня, да, якогось там прикраси неймовірної, то допустили би ви, щоб ця прикраса покрилася пилюкою, да, стояла в якомусь там біля мусорного відра, щоб ця прикраса стояла на якійсь гнилій підставці, да? Що ця прикраса там схована від всіх поглядів. Ні. Ось так само необхідно і ставитися до себе. Я знаю всю цю ідею про боді позитив, я не суджу ніякі такі направлення, напевно. Але що можу сказати? Якщо людина має зайву вагу і дійсно внутрішньо сама ж себе людина не обманить, їй реально в кайф, то да, це боді позитив. Якщо людина вибирає боді позитив, тому що їй важко схуднути, їй ліньки схуднути, вона не бачить ніяких причин худнути або бути в якійсь такій більш-менш здоровій формі, то про яку любов до себе тут може йти мова? Адже зайва вага – це не лише зовнішність, це здоров'я, да, це вино, е, виносливість, це витривалість, тобто, перепрошую, да, це внутрішня самоповага. І про який боді позитив може йти мова, якщо да, я повненька і я собі подобаюся, а холодильник забитий колбасами, жирами, булочками, пірожками і тістечками. Там е, пряме ер ха пе, там ніякого боді-позитиву немає. Є дійсно люди, ще раз повторюю, які харчуються ну, здоровою їжею, плюс-мінус, да? Ну, всі ми люди, там що захотілося і піца якось, і це, но на регулярній основі там лише здорове харчування. Ну, просто ось така людина, да, підтримує собі якусь таку пишну форму. Чому ні? Да, це нормально. Якщо у людини пишні форми і забитий холодильник оцею отравою, то там про ніякий позитив, ну, це, це не позитив. І про яку любов до себе може йти мова, якщо ви в свій оцей дорогоцінний камінь на постой піхаєте отраву, алкоголь, сигарети запихаєте, запихаєте в этот, в свій якісь пірожки жирні, да, якісь м- там чіпси, якісь там сухарики. І я ж знову говорю, на постійній основі, тому що я, в принципі, їм все. Але я вважаю, що я люблю себе і навіть дуже сильно. І тому, що я себе люблю, на регулярній основі у мене здорове харчування, я собі там щось готую або корисне купую, але якщо я захотіла Макдональдс, наприклад, я його з'їм. Да, він рідко, але я його їм, коли дуже сильно хочу. Я задовольняю свою потребу. А потім знову повертаюся до свого звичайного регулярного здорового харчування. І так можна застосувати ось це поняття до будь-якої сфери.
І виходячи з попереднього <clears throat> того, да, про що не має забувати кожна жінка, важливо пам'ятати, що взагалі нічого через силу робити не треба. От будь-що, що жінка робить через силу, вилізе боком всім. От просто всім. От якщо жінка готує по два рази в день кожен день їжу і ненавидить це робити, як ото кажуть, всі жінки відьми. Можна сприймати по-разному, я жартую, звичайно, але жінка так, з такою ж, цю ж енергію вкладає в цю їжу. І потім незрозуміло, чому діти хворіють, чому ніхто ніколи не ситий, наприклад, або у всіх настрій поганий, або псується характер у всіх. Ну, типу, це так, з неба взяті приклади, але вони дійсно працюють. Тому що, і це стосується, ну, чоловіків так само, тому що в що ти вкладаєш, то ти й маєш. І тут краще докласти всіх зусиль, аби забезпечити свій бит так, аби купувати все, да, якщо або забезпечити себе тими ресурсами, які дозволять найняти спеціалістів, які будуть все навколо ось ці процеси контролювати, виконувати. Да, і взагалі ось це моя мета зараз не номер один, але є в пріоритетному списку, не знаю, напевно, п'ять-десять пунктів там. І дійсно, поки в мене, ну, такої можливості немає, я виконую ці процеси сама, але все одно вже намагаюся організовувати їх так, їх так, аби вони мене <clears throat> не дуже сильно дратували, аби не виснажували. Тобто, якщо я готую там раз-два рази на тиждень. Якщо я прибираю, то я, ну, майже не прибираю <laughs> взагалі. Ось, але, звичайно, як ціна, ну, я просто привчила себе легше відноситися, да, до того, що десь там може щось валятися. Ну, <clears throat> або якимись іншими процесами можна обернути, аби ось тут було легше, адже сама себе ти не обдуриш. Звичайно, це не всі важливі правила, які має пам'ятати жінка. Але саме вони стосуються оцієї такої тонкої любові до себе, важливого ставлення до самої себе. І, на жаль, далеко не кожна молода жіночка про це знає, а про старших я взагалі мовчу. Але ніколи не пізно починати вчитися, розвиватися і змінюватися, вдаватися до змін. Нагадую, що це відео несе лише інформативний характер, я учусь на психолога, ділюся з вами знаннями, якими дізналася, які акапсулювала та пропустила через своє власне сито, власне бачення. Нічого не сприймайте як пряму пораду. І обов'язково, маючи будь-яку проблему, або якщо ви впізнали себе в якомусь із відео, звертайтеся до сертифікованих фахівців, які вам допоможуть. Я ж з вами не прощаюся, тому що ми побачимося в наступному відео, і бережіть в собі себе.